Хотілося б, щоб він виховав свого сина. Ну, він робив свій внесок у те, щоб його син жив у мирі та спокої.
Доброго дня, шановна громада. В ефірі програма «Вчимося жити далі». Я її ведучий Володимир Панченко. Сьогодні у нас в гостях родина загиблого нашого воїна Євгена Тищенка, пан Валерій, пані Вікторії, мама.
Усі вчителі казали, не треба ж нічого робити, просто взяв, прочитав і знаєш.
Вихователь, який виховує, каже, там або в спорт, або в військове давайте, бо там теж хороші результати.
Знаю, що після школи він пішов і навчався на автослюсаря.
Каже, тут, незважаючи на те, що він з якоюсь компанією там зв'язався, там такі були не дуже, каже, тут теж візьміть до уваги, бо там свердла заточує у цьому саме.
Ну, казав, що золоті руки.
Так, золоті руки. Каже, залиште теж. Тобто він зробив за 5 хвилин ту роботу, яку можна було годинами робити.
Ну, взагалі-то я насправді хотіла як мінімум двох дітей, так? А за станом здоров'я мені й другого не можна було народжувати.
Хотіла дівчинку, а народився хлопчик.
Павло, його рідний брат, є молодшим за віком.
Я його всюди, ну, вже разом з ним навколо світу, як то кажуть, досить далеко. Де саме, в якому місці? Ось у Домінікану ми їздили і на гелікоптері політали. Кажу, дивись, вчися, щоб так заробляв, щоб була така можливість. Так, працюй, працюй, як тато, як мама, і щоб от саме так. Так, так. Ой, молодець, тато, зараховано все це.
Ось він захопився чимось на якийсь час. Йому це подобається, йому це цікаво, він цим займається, а потім раптом і він охолов. Ось таке було, звісно, це. Тому він якось багато знав. Ось він захопився одним там... Та, в принципі, більшість таких помилок він теж робив, по суті, за твоїм прикладом. Ганяти на мотоциклах, ганяти на багі,
На літаках.
на літаках, на гелікоптерах.
Справжній шибайголова така от шукачка пригод ще більше, ніж тато, звісно.
Це його дитинство. Тут є одна фотографія, де він маленький. Він з дитинства катався на велосипеді, навіть кросівки попрати встиг, коли ще не вмів крутити педалі. І тут є фотографія, де він із перев'язаною головою. Він навіть тоді примудрився на велосипеді.
Найцікавіше в нашому житті,
Багато разів у нього в житті траплялися такі випадки ще з самого дитинства, коли він стикався з чимось, то біг, хтось сильно розгойдував гойдалку, і він підбігав прямо до неї. Ця гойдалка відштовхує його, і він відлітає прямо грудною кліткою.
Здорове дерево зламалося, я дивлюся прямо на мене. По очах, по хребту мені. Теж можливо так. Трішки б ще і нас би придавило деревом, тобто в такі моменти.
Було багато таких випадків. Стрибнув у озеро, ще зовсім малий був. Поїхали в село, там до мого батька, ну це село мого батька. А там викопане таке озеро. Він стояв, стояв, а ми теж стояли і дивилися на рибок. Ще було дуже холодно, ще була пізня осінь. Він стоїть, стоїть, розігнався, плюх прямо у воду. Раз, схопило його, навіть не встиг повністю намокнути. Ну, просто реакція швидко спрацювала.
Ми поступово прийшли з вами до початку війни. Я знаю, що призвався він в серпні 24-го року. Пригадайте початок війни, де була родина, чим ви займалися, чи ви від'їжджали кудись?
На початку мої... На чому саме, будь ласка?
Стоянки на початку, там до березня, до 8-го там дуже тяжко було.
Ну, я відвіз кудись. Під Житомир?
На Житомирщині області.
А, так. Вчорашнє село, воно таке все.
Женя, а Женя був у Києві, вони були в Києві.
Женя вночі був у Києві, чергував на блокпостах.
Артурчик і Женя були в Києві.
Чергували на блокпостах.
А ви з меншим сином Пашою знаходились в Житомирі, так?
У Житомирській області, так.
В Житомирській області, так.
Пригадайте той момент, коли Євген готувався і знав, що піде, чекав повістку.
Ну, це коли він стояв на блокпостах, вони ж з друзями пішли у перший військкомат, наш Святошинський. Там уже нічого не залишилося.
А він був в Стоянській теробороні?
У Києві він.
Він тоді, він в Києві залишився. Він залишився, він на той час перебував у Києві. На той час, коли почалася війна, він перебував у Києві.
Моста не було, ми не спілкуватись. Він у Києві каже, ну вже що їхати.
А чому третя штурмова? Його вибір.
Ну, це його вибір. Каже, хороша амуніція, хороші інструктори.
Йому сподобалося, як їх готували. Як третій штурмовий готували бійців.
Він уже знайшов таких друзів.
А потім він казав, що я їх не залишу, я буду тільки з друзями.
Частина хлопців, з якими він був разом на навчанні,
Майже нікого немає.
так і майже нікого немає, взагалі немає.
Ну да. Ось перше, це ще в навчалці.
Ні, вже не в навчалці. Ні, це він уже звідти. Спочатку ми дізналися, що він зник безвісти. Скажу, що мені наснився сон, у якому я вже знала, що його немає. Він прийшов до мене, подзвонив у домофон. Я не бачила обличчя, але знала, що це він прийшов. 4-го вони пішли на завдання. Не так довго не було зв'язку. Повістку привезли 10-го. Але він казав, що не буде зв'язку, що він не виходитиме на зв'язок. У серпні призваний, а 6 жовтня він уже загинув.
І це навчання пройшло. І 6 жовтня ця страшна дата. А як він вибирав хвилинку чи якийсь момент, щоб поспілкуватися з Артуром? Артур же поруч з вами був,
Він скидав відео, і йому надходили нові повідомлення. Ну,
щоб той бачив батька.
Угу. Ну, Артурчик дуже прив'язаний до Жені. Він дуже прив'язаний.
мама гаряча, а кульки давай я тобі гірше надую. Добре. Ну, я пізніше. Чого вже? Ну, вчора не надула, сьогодні обов'язково надую. Обов'язково трохи згодом. Я давай тобі тортика принесу. Ну, це ж наш онук, це наша тепер уже наша дитина, не лише наш онук. Розповідай, Артурко, будь ласка. У нього тут є і повноцінна кухня, де він може готувати, і тут же він займається своєю творчістю, малює. Щоправда, він завжди свій робочий стіл завалює потім різноманітними іграшками та дрібницями. Тут у нас як маленька пам'ять про важливі події, прапор 3-ї штурмової бригади. Ну, за мужність і відвагу, яку вони проявляють.
Скажіть, що допомагає перенести таку тяжку втрату?
Артурчик.
Ну, якось ще.
Артурчику.
Я ще якось не усвідомив, якось не віриться.
Для мене це досі як... Ну, от справді мені здається, що він завтра відкриє двері і скаже там «привіт».
Я від імені громади хочу подякувати вам за виховання Євгена, подякувати від всього українського народу, що у нас є можливість спілкуватися, що у нас є можливість балакати про дитячий садочок в Києві або в Гореничах, і де краще вирішувати. Дякую вам за виховання сина. Хай щастить вашій родині, і хай це буде останнім горем для вашої родини.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.